Ходосівка. Чекала погоду, але сонечка нема. Зараз, мабуть, ще й доща дочекаюсь. Позаду мене ділянка двадцять соток з таким укріпленням. Оце там, де зелений паркан, ворота зелені. І далі. А, бонусом також іде будинок, але будинок, ну, такий собі, може, можна щось перебудувати. Ділянка двадцять соток з усіма комунікаціями. Всього сто десять тисяч за ці двадцять соток. І ще на діляночці є м, будиночок старий. Так, зараз трішечки покажу вам вид. Да? Діляночка дуже, дуже видова. А, на жаль, не зможу піднятися на самий верх, але трішечки, трішечки, ну, от ви подивіться, які у вас там краєвиди. Да, і це я піднялась а, трішечки наверх. Он будинок. І з того будинку у вас будуть, ну, краєвиди, просто бомба. Тому Ходосівка, а, вулиця, блін, сльози, е, вітер, е, вулиця Садова, діляночка двадцять соток з комунікаціями, з класним укріпленням, з будинком в подарунок. сто десять тисяч доларів. Будь ласка, пишіть, дзвоніть і поїхали дивитися.